Російський прапор в центрі Одеси, щоденні атаки російської армії на область, одеський будинок з однією стіною під загрозою обвалу. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Прапор Росії в центрі Одеси хотіла повісити жінка, яка вилізла на постамент колишнього монументу засновникам Одеси, центральною фігурою якого була імператриця Катерина Друга. Перехожі намагалися завадити їй, викликали поліцію. Правоохоронці кваліфікували дії жінки як виправдовування збройної агресії Росії проти України. За це загрожує до трьох років позбавлення волі.
Что за тряпку ты вешаешь? Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Ты поддерживаешь то?
Пацаны гибнут каждый день. Каждый день умирают дети и люди другие.
Так, пожалуйста, ты можешь, пожалуйста, помолчать?
Ты понимаешь, что ты делаешь?
Ты можешь?
Киевский режим, все эти группировки. Вот, я поддерживаю русский мир, поддерживаю Россию. Это все делает НАТО, Америка.
У поліції додали, що жінка вже потрапляла у поле зору правоохоронців за крадіжку, дрібне хуліганство та розпивання спиртних напоїв у громадському місці. Вже за кілька днів на тій же Європейській площі чоловік підпалив українські прапорці, встановлені в пам'ять загиблим героям. Його затримали військовослужбовці Нацгвардії, але близько п'ятдесяти прапорців він встиг пошкодити.
Прибувши на місце події, поліцейські за результатами проведеного огляду вилучили понад п'ятдесят фрагментів пошкоджених прапорців. Фігурант затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Молодику загрожує покарання до восьми років позбавлення волі.
Навіщо підпалював прапорці на Європейській площі?
Я помолился так, помолился, все. За Украину в первую очередь. За державный герб.
В ніч на одинадцяте жовтня війська Російської Федерації атакували Одещину ракетами. Загинули четверо людей, десять отримали поранення та травми, дев'ятьох з них госпіталізували, четверо у важкому стані, повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. Зазначимо, одинадцяте жовтня по Одеському району був оголошений днем жалоби. Раніше, у ніч на дев'яте жовтня, російська армія атакувала дронами місто Чорноморськ. П'ятеро людей отримали травми, трьох госпіталізували, повідомив Олег Кіпер. Пошкоджень зазнала дев'ятиповерхівка, також сталося займання мансардного поверху недобудови. Пожежу площею чотириста квадратних метрів ліквідували рятувальники.
Спала со своей Марусечкой, Марусечка у меня кошечка. Я спала. Я когда услышала, что зенитки, я быстро выскочила в коридор. Куда окошко делось, я не видела. Потом, как это все вот громыхнуло, я была за этой стенкой, потому что та стенка закрывает эту, та несущая стенка. Дверь у меня была заклинила, дверь бронированная.
Мне соседка стучит: открывай, открывай. Я говорю, у меня замок не переворачивается. Она просто там вот такой толстый был. Она согнула его. И она выбежала на улицу и сильно кричала, что это вот, что заклинила, женщина не может выйти. Из первого этажа мальчики пришли, они выдрали этот замок. В общем, так было страшно. Я еще до сих пор, у меня этот шок не отошел.
Дошла до ванны и прилет сюда, и я вылетела волной. Заползла в этот ванну. Все постраждало, окна, там вылетело все, газовая плита, в ванной все, плитка в туалете. Это квартира это, мужа брата. Мы не, не с отсюда, мы приехали сюда с Донецкой области, уехали с оттуда, и как бы, ну, слава богу, живы, жива вернее. Я была одна дома, муж на работе.
За останні три місяці армія Російської Федерації здійснила майже шістдесят атак на портову інфраструктуру півдня України, повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Наслідком ударів стало пошкодження та знищення майже трьохсот об'єктів портової інфраструктури, сто сімдесят сім транспортних засобів та двадцять два цивільних судна. Поранень зазнали сімдесят дев'ять людей. Так, після атаки дев'ятого жовтня на порт Чорноморськ загинули дев'ять людей. Балістичні ракети влучили у судно під прапором Панами, яке перевозило до Палестини гуманітарний вантаж соняшникової олії. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль. Це вже третій іноземний корабель, який Росія атакувала за останні чотири дні. сьомого жовтня балістична ракета вдарила по цивільному судну під прапором Палау. Загинув шістдесятирічний українець, який працював у приватній компанії. Поранення отримали п'ять іноземних громадян. Уночі шостого жовтня внаслідок удару пошкодження отримало цивільне судно під прапором Сент-Кітс і Невіс, яке було завантажено зерном кукурудзи для експорту. Під загрозою руйнування опинилася одна з пам'яток архітектури Одеси, так званий будинок з однією стіною. Про демонтаж незаконних конструкцій біля будинку стіни у Воронцовському провулку повідомив начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю Олександр Авдєєв. Невідомо, чи технічні характеристики будинку стіни, до якої примикає будівля, відповідають такому сусідству, пояснив чиновник. Власник більш ніж двадцять років утримує споруду як домоволодіння в незавершеному стані.
Коли він отримував документи, це був одинадцятий рік, і у нас це було історичний ареал, старе, стара Одеса, скажімо так, а на сьогоднішній день це вже у нас ареал ЮНЕСКО. І там зовсім інші вимоги до будівництва, якщо ми будемо їх сравнювати з тими, що були у нас до одинадцятого року. Ми розуміємо, що там була якась власність у замовника будівництва, але ще от там наприкінці дванадцятого-тринадцятого року жителі місцеві почали бити в тривогу, що руйнується пам'ятник архітектури.
Між тим, на естетичний вигляд споруди скаржаться місцеві жителі, що живуть поруч з пам'яткою архітектури.
И я вот такой иду, кем на, думаю, кем надо быть, чтобы вот это сделать вообще, чтобы такой памятник архитектуры испоганить.
Лично как одессит я против таких застроек. Это, ну, место действительно для нас всех очень важное.
Вот это одноэтажное там во дворе какое-то строение никакое, то, конечно, надо было бы его привести в порядок. Но как? Есть разные приемы. Есть, когда строят в таком же стиле, как и окружение, примыкающий. То есть архитектор, создавая свое здание, он не просто его проектирует, он этим зданием дополняет существующую градостроительную композицию.
В Одесі затримали псевдомінера. Про це повідомили у Нацполіції. На місці прибули слідчо-оперативна група, фахівці управління вибухотехнічної служби та кінологічного центру.
Зателефонувавши декілька днів тому вночі на спецлінію сто два, чоловік повідомив про те, що у приміщенні одного з районних судів Одеси закладено вибухівку. Прибувши на місце події, обстеживши будівлю та прилеглу територію, вибухових пристроїв поліцейські не виявили, а вже за кілька годин в результаті вжитих розшукових заходів встановили правопорушника, яким виявився двадцятисемирічний раніше судимий місцевий житель.
Поки триває досудове розслідування, підозрюваний перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує позбавлення волі строком вісім років. В Одесі у приміщенні обласної державної філармонії відбулася урочиста церемонія посвяти в курсанти морехідного фахового коледжу імені Маринеско Національного університету Одеська морська академія. Новачків, які обрали своїм фахом морську справу, привітав заступник Одеського міського голови Валерій Сілін. Під час церемонії до курсантського братерства прийняли тих, хто вступив до коледжу в дві тисячі двадцять четвертому році. Одесит став чемпіоном світу у стрільбі з малокаліберної гвинтівки лежачи. дев'ятнадцятирічний Іван Ткаленко завоював золоту медаль чемпіонату світу серед юніорів. Змагання проходили в Лімі, Перу. Переміг представник Одеської обласної школи кульової стрільби в командному турнірі. Разом з киянами Данилом Гринником та Олексієм Вятчиним вони змогли обійти шведів та норвежців. Це третя медаль вихованця тренерок Світлани Скачко та Ірини Виноградової на міжнародних юніорських змаганнях. У дві тисячі двадцять другому Іван Ткаленко став срібним призером чемпіонату світу, в червні цього року – срібним призером чемпіонату Європи. Небо над Одесою розквітло яскравими барвами. Вже втретє за останній рік жителі регіону мали змогу спостерігати полярне сяйво. Це природне явище зазвичай притаманне північним широтам. Фахівці зазначають, що появі сяйва сприяють потужні магнітні бурі, що накрили нашу планету у ці дні. Куплю труп Путіна. Дорого. Таке незвичайне оголошення помітили на одній з маршруток у Одесі. Ім'я водія, який прикрасив свій транспортний засіб патріотичною наліпкою, не встановили. Проте одесити вже встигли пожартувати у соцмережах про щедрого земляка, якому не шкода власних статків на благо планети.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.